У нас сьогодні в гостях Володимир Ханас, голова громадської організації Тернопільської єврокінокомісії, буде євро, продюсер, режисер.
Дня, радий вас всіх бачити. Життя інколи, ну, дарує такі дуже цікаві моменти. Андрія Осіпова я знав як відомого адвоката, правозахисника, депутата Луцької міської ради, автора більше ста статей з питання розвитку місцевого самоврядування і вісьми книжок і посібників. А, і, власне, власне, після того, як стало відомо, що вийшов перший його детектив, тут ви можете побачити з особливою жорстокістю. З одного боку, це було така, таке приємне здивування, з другого боку, це була певна несподіванка. Але, але, але ми зараз маємо унікальну нагоду і першу в Тернополі бути на презентації другої книжки Андрія Осіпова «Продана правда». І от коли я йшов на зустріч, я собі думав, а от як можна презентувати детектив? Спойлери, тобто розповідати, що в детективі, буде нецікаво. А нічого не розповісти, ну так само не цікаво. Я вам прочитаю основну, основну тезу. Книжка в вільній продажі і буде знаходитися в бібліотеці. Це такий сюрприз. Андрій Осіпов передав для бібліотеки книжку з автографом. Отже, анотація. Майже двадцять років Оксана була нікому не потрібною. Тавро, розумово неповноцінна в лапках, тяжіло над дівчиною змалку. А матір більше цікавила пляшка, ніж рідні діти. Тільки сусід Олександр був добрим до Оксани. Від нього вона дізналася про ніжність, чуйність та любов, але недовгою була її казка. Місцева преса зарясніла заголовками. Невинна дівчина стала жертвою старого збоченця. Громадськість ладна лінчувати сусіда Оксани. Та й досвідчений адвокат Скрипник спершу сумнівається в невинуватості свого підзахисного. Натомість хтось старанно роздмухує полум'я ненависті. Ну і, і власне, що ж відбулося в цьому е, детективі, це треба читати.
Продовження. Прочитати треба.
Але Андрій не лише м, громадський діяч, е, Андрій також є Е, е, генеральним продюсером Одеської кіностудії. І один з останніх фільмів, е, який вийшов в прокат, і о, е, його можна було подивитися, це фільм режисера Костянтина Коновалова "Фортеця Хаджибей". Запрошую, дякую за увагу, запрошую до перегляду.
Ти чого встав, як вкопаний? Що? Це мій келих.
А йому він дістався від Хмельницького Богдана. А Богдану дістався від маршала Франції Шарля де Костельмора Д'Артаньяна. Він врятував йому життя і тобі врятує, так що не сперечайся.
Йоне, він нам, дочка паші тобі.
А раптом це не дочка паші.
Кажу тобі, точно вона.
Оце так, всі її шукають, а вона нам дісталась.
Yardım edin! Kimse Гей, хто-небудь, допоможіть мені! Yardım edin! Хто-небудь, прошу, допоможіть!
Зараз почнеться.
Батько, я залишаюся.
З ним?
Я залишаюся з Андрієм. Пам'ятаєш, ти сам говорив мені, що коріння моє тут.
Залишається сказати, що султан тоді отримав листа. Ми з Фатімою побралися, те ж саме зробили і Катря з Юрамом.
Так що, дякуємо, не забувайте, Андрій Осіпов, генеральний продюсер, автор книжок детектив. Приходьте, читайте, запрошуйте. Дякую вам.
Дякуємо автору Андрію Осипову за подаровану книжку «Продана правда». Обов'язково знайдуться читачі, які оцінять ваші старання.